Трагедія сталася сьогодні вранці на трасі Харків-Сімферополь поблизу селища Веселянка. Маршрутка, що перевозила людей, фактично лоб у лоб зіштовхнулась із легковиком «Чері». Спринтер від удару перекинувся, там постраждало четверо пасажирів. А от легковик так зім'яло, що людей довелось діставати рятувальникам.
Водитель «Черри Амулет» был зажат в поврежденной машине. К сожалению, к моменту прибытия признаков жизни он уже не подавал. С помощью аварийно-спасательного инструмента его тело извлекли из автомобиля и передали сотрудникам скорой помощи.
У легковику ще був пасажир, якого у важкому стані доправили до лікарні. Причини трагедії з'ясовує слідство, та фахівці вже зараз припускають, машини могло занести на ожеледиці.
На дорогах погодные условия сложные э, в связи с тем, что выпали осадки и э, местами э, гололед. Э, То, что плюсовая температура, это не у- улучшает на данный момент дороги после того, что выпал большой уровень осадков. Останавливаем, предупреждаем, чтобы не превышали установленную скорость, э, придерживаются скоростного режима.
Ситуація на дорогах Запорізької області дійсно важка. Кілька днів взагалі більшість напрямків були перекриті для вантажівок. Траса промерзає ділянками, тож водіям іноді важко вчасно зорієнтуватись, а це може призвести до аварії.
Вообще, конечно, ехать очень сложно в такой ситуации. Ну, если машина груженная, то это большая ответственность, и, соответственно, ну, надо быть аккуратным, предельно аккуратным в такой, ну, погоде.
Зараз вже шляхи відкриті, та все ж поліція не рекомендує без потреби виїжджати за межі міста. Радить дотримуватись швидкісного режиму і обов'язково вмикати фари.